Привіт! Ви на каналі ZAD V ZAL, мене звати Юля Коваль, і сьогодні я вам розкажу про розминку для підтягувань. Розминка для підтягувань – це дуже важливо, тому що оці всі виси, вони здаються некомфортними на старті для плеча, зокрема, коли були якісь певні травми. Тому вам кілька вправ для того, щоб класно розігрітися і, відповідно, не нашкодити своїм плечовим суглобам під час виконання вису і під час підтягування в тому числі. Перша вправа – активація плечових суглобів. Обов'язково в вашу розминку має включатись рух повільний, який дасть можливість добре попрацювати вашим лопаткам. Мені дуже подобається отакий рух, це повільні кругові такі оберти, колові оберти, назад і вперед. Можете відпрацьовувати п'ять назад, п'ять вперед. Все по п'ять, в три, максимум чотири раунди, це буде ваша розминка. Друга вправа, якщо у вас є гумка, можна робити з гумкою, якщо гумки немає, будемо робити без неї. Це зовнішній оберт, такі собі кубинські оберти плечового суглоба. Виглядає наступним чином. Ви стоїте впритул, абсолютно впритул до якоїсь опори, наприклад, це стіна. Ваша рука має бути відведена в сторону під прямими кутами в плечовому і ліктьовому суглобі. І далі ви робите такий рух. Ви намагаєтесь, не відриваючи лікоть від вашої опори, відвести назад якомога більше руку вашу. П'ять повторень на кожну сторону. При цьому ви не маєте вигинатись в попереку. Тобто у вас має працювати виключно плечовий суглоб. Це буде непогана розминка для плечового суглоба. Третя вправа. Класно, якщо у вас є гумка, взагалі довга гумка невеликого спротиву, вона дуже-дуже-дуже корисна. Отже, вправа буде виглядати наступним чином. Ви виконуєте так само зовнішній оберт обличчям до точки кріплення гумки і робите зовнішній оберт боком, протилежним до точки кріплення гумки. П'ять повторень. П'ять повторень зовнішній оберт, коли рука відведена, і трошки в іншій площині. П'ять повторень теж зовнішній оберт. Наступна вправа – лопаткова тяга і потім вертикальна тяга безпосередньо. Ми будемо використовувати достатньо м'яку гумку, закріплену безпосередньо за поперечину. Ви стаєте під поперечину, якщо вона низько, ви можете на коліна ставати. Тримаєте гумку так, щоб ви могли її розтягнути, і тягнете виключно лопатками вниз. Виконуєте п'ять повторень. І потім виконуєте вертикальну тягу, починаючи з лопаток. Спочатку лопатки, потім дотягуєте вниз. Що тут важливо, лікті у вас в крайній точці не мають отуди стирчати. Вони мусять бути направлені чітко вниз. Виконуєте теж п'ять повторень, лопаткові підтягування. Ви, не згинаючи ліктьові суглоби, мусите підтягнути себе за рахунок лопаток і опуститися вниз. У кого проблеми з цією вправою, з цим рухом, Плечовим суглобам не дуже комфортно, ви можете розвернути долоні назовні, тобто до себе, долоні до себе, і зробити лопаткові підтягування зворотнім хватом. Це буде трошки краще активувати ваші плечові суглоби. Стосовно самого вису, по-перше, він має бути обов'язково закритий, не мавпячий, коли у вас долонь відкрита, а великий палець має знаходитись з протилежної сторони від інших. Це перше. Друге, анатомічний хват. Анатомічний – це коли ви стоїте, згинаєте руки, розвертаєте їх, і оце буде ваш хват. Це приблизно відстань одного кулака від вашого плеча. Це стосується будь-яких тягових рухів, що станова тяга, наприклад, що безпосередньо підтягування. І потім можете приступати вже безпосередньо до підтягувань. Підтягування, звісно, важко даються, особливо дівчатам, тому е, про підтягування, про те, як їх вчитися робити, ми поговоримо безпосередньо в розділі техніки виконання вправ. А поки я записую для вас розминку. Тренуйтесь, не лінуйтесь, ZAD V ZAL. зад в зал крапка ком крапка ю а, в мене там є програма ефективних простих домашніх тренувань для будь-кого. Це така собі руханка. Пишіть, як ви розминаєтесь перед підтягуваннями і взагалі чи ви розминаєтесь. І чи є у вас проблеми з плечовими суглобами. Це дуже-дуже розповсюджена, на жаль, історія. Всі вправи виконуйте в три-чотири раунди по п'ять повторень. Цього буде з головою достатньо для того, щоб ефективно попрацювати безпосередньо над підтягуваннями. Дякую за увагу, ставте лайки, шерте і не забувайте донатити Силам оборони України.